І всім привіт, друзі! З вами я RomanDef, і зі мною сьогодні ArtemMNO і PhelmencikPon21K. Коротше, сьогодні ми знімаємо цивілізацію паркура в Roblox. Коротше, тут, ну, у нас, коротше, тут купа просто блоків, я не знаю просто, я не можу. О, можна дім купити, чуєте? Так, що можна?
Ні, мені не потрібно.
Yes, please. Так, паркур house чи паркур mansion? Я вибираю паркур. Паркур house. Ні, я попав до зараз кудись, не знаю де, куди. Я в якійсь. Чуєте, люди, я в якійсь зараз цьому, я в якомусь цей.
Почекай, остановися.
Пельмень, де ми є? Нащо? Ви розумієте, що тут дуже довго треба бути.
Ну, давайте, погнали.
Як ми взагалі сюди попали?
Так, ну. А ще лишилося 10
Та тут треба чекати секунди оці, що знизу капають. У мене ще 15.
У мене вже ноль.
У мене ще
Я? Я не знаю, сука. Все, я погнав.
Почекайте мене, коли я вийду. А ні, в мене ще 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Короче, чуєте, чуєте, чуєте? Я знаю.
Я появився.
Чуєте? Тут, коротше, треба, знаєте, що зробити? Тут, щоб стати про, треба, коротше, пройти ну, коротше, треба пройти мега паркур.
А на що стрибається? Можна з мене просто йти.
Ну можна, а там далі вже не можна.
Так, я впав. Я знову зараз буду стояти.
Ха, туди тебе. Коротше, тут і паркурчик, щоб стати про. Все, я йду його проходити.
Йти, я тебе хочу так пройти.
А, ну там, дивись, там просто скакаєш до цієї штучки. Фу, я чуть не впав. Йо-моє.
Я впав.
О, ну.
А я скакав.
Та просто пригаєш.
О, я знаю,
Де?
О, привіт. Ой, здорово, здорово.
<laughs>
Ми з Артемом знову
О, капець.
Я далі 20 секунд.
Люди, я пройшов паркур цей! Я вже про, подивіться в.
Вітаю.
Я вже про, пацани!
Я радий.
Я про, туди! Чи назис?
Дайте мені вже прийти.
Та я просто пройшов паркур і став про. Я єдиний про на сервері, прикиньте.
Та бляха, я знову впав. Коротше, я не хочу в це грати. Ну, зараз що там робити безкінечно. Віталія. Так жаль.
Куди ти йдеш зараз?
Я зараз на одному поверсі вище, так що я зараз не можу бачити, що ви там робите. Я бачу тільки, як PhelmencikPon21K зараз скакає там. А ти на місці стоїш.
Бляха, я впав.
А, ясно.
Ну, сам не вірно. Я вертаюсь на той світ.
Короче, друзі, ArtemMNO. Короче, я виключив мікрофон до пельменчика пан 21К.
Я не вмію це.
Так, все. <gasps> Чуєте, я купив собі будинок на просвіті, прикиньте. Якщо я здохну, то я вернуся і стану знову про, прикиньте. Будинок, тобто, вас возвращає після тюрми, він возвращає вас на ваш level, поняли?
Я знімаю.
Ну та, знімаємо, що.
Ну, чому? Чому всі так затихли?
Ми не затихли, ми А, йо, я забув пельменчику по 21К, короче, мікрофон назад включити.
Опа, Роман, Роман, алло.
Алло, алло, що?
Я вже прийшов.
Я вже цей. А я вже вообще, короче, там зараз. Коли мені до. Я зараз через 10 секунд вообще піду до пробувати мастера проходити.
А я вже не можу цей паркур пройти.
Все, я, короче, проходжу мастера зараз.
Бляха, я помер.
Так.
Я увидел.
А мастер сложный, слухайте. Опа.
Було близько, але було далеко.
Опа. Йой-йой-йой, мастер, слухайте, сложный. Мастером ставати сложно. Я вам так скажу.
А ти лучше форму.
Мені ще заново теж.
А, капець.
Я впав.
Капець. Йо-моє, я майже пройшов, чекайте, чекайте. Останній блок. Сюди! Я мастер тепер! Я мастер вже, чуєте, люди? Короче, друзі, тут, я думаю, все понятно, хто паркурить, хто ні. Йо-моє. Тут ще можна чемпіоном стати. Я не.
Давай, йди чемпіоном ставай.
Я боюся, слухай трошечки. Мені би перше хоча б домик собі поставити. А де взагалі домик ставиться? Так. А, Master House Shop, вот він, бачу. Я вже даже не про, я вже даже мастер. Щоб ви розуміли. Я зараз собі буду купляти домик. Yes, please. Так, ё-моё. Так. Що таке?
Я знаю,
Блін, не везе. Я бачу, як там хтось там заспавнився на нубському. Так. Все, я.
Ой, я так був близько до того.
Ёкарный бабай!
Бляха, я не хочу це грати. Це неможливо.
Це можливо, я вже на мастері.
Над Артемом і над мною іздіваються. Це неможливо, правда, Артем?
Ти вчишся для свою.
Ні?
Правда?
Та чого, нормальні паркури?
Понятно.
Я сильно паркур.
Я не хочу так грати. Він щиро каже, я не хочу там у цьому світі бути.
Я ну ArtemMNO то понятно, він тільки недавно Roblox закачав. А от PhelmencikPon21K я щось його не понімаю.
Ну, що давай, зараз.
Давайте, друзі, зараз я собі зроблю одну попиточку, якщо я зможу пройти зараз мастера одну попиточку, то, коротше, закінчуємо відео. А якщо не зможу, то теж закінчуємо відео. Так, все, я на мастері, друзі. Ну, слухайте, мені здається, що на.
Я прийду зараз.
Я проходжу паркур, коротше, до чемпіона, друзі.
Впади, впади, впади. Артем, Роман, Роман, впади.
Та слухай, ну, будь ласка.
Та бляха.
Я хочу.
Я тільки появився, зразу здох.
<laughs>
Good.
Good, very good, слухай.
Я знаю, що good.
Коротше, друзі, мені здається, вам було би ліпше зараз дивитися, мені здається, за кимось із них, бо тому що, ну, їх там двоє, а я тут і один, ну, мені здається, вам зараз за мною скучніше дивитися. Друзі, я пройшов! Я чемпіон!
Ні, слухайте. <laughs>
Ти офігел.
Як? Як я це пройшов, люди?
Ти офігел? Все, я зараз, о, я нарешті, нарешті, нарешті.
Зараз давайте я собі попробую купити хату і тоді вже все, і закінчуємо відео. Ну серйозно.
Ні, ні.
А ви можете хоча б хтось до проду йти?
Я можу зараз прийти до тебе.
Що?
Я вже в тому будинку, я в тому будиночку, боже, як.
Я мою друзі, мені зараз так страшно, ви б знали. Тут я просто зараз впаду і стану знову нубом.
Падай, падай,
Послухайте, ви що, офігели чи що?
падай.
Не падай.
Друзі, от. О, дякую, пельменчик пан. От, друзі, ну скажіть, поставте лайк, якби ви не хотіли так.
Все, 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 все. Я про, я про, я про, я про, сюди, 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 сюди.
Все! Прикиньте, я корону забрав якусь.
А я про, я про, я про.
Я на троні! Пацани, я на троні!
Вітаю, а я про.
Я. О, Сігма, Сігма, молодець. Але я вже чемпіон, і я на троні. Друзі, ви бачите? Ні, я, звісно, в шоці. Стоп, що? Чекай. Мені пишуть, що адмін команди вийдуть скоро.
Що вийде скоро?
Чекайте, admin commands update coming soon. А давайте я попробую, може, з короною я можу писати команди? А ну-ка так. Ну-ка я зараз попробую. Блін, не виходить, чекай.
Так, я був про і я вмер.
Ні, коротше, не можна, походу, зараз писати, але тут і пише, що дуже скоро появляться возможність писати. Можливість писати. Ви розумієте, друзі, сьогодні
А я тобі про.
я зміг сьогодні, друзі, дойти до самого кінця. А ти купив собі дім, пельмень? Ну, коротше, друзі, я думаю, на такій ноті.
Оце залишився вдвоєм, я лишився
А ти купив дім?
Ні, я ще не купив.
А, ну ти, значить, так 50 на 50, я не знаю, як то зараз буде. Коротше, все, друзі, мені здається, на цьому можна у нас закінчувати зараз. Я став.
Ні, закінчити. Я хочу хоч би зайти попробувати ту мастера. Або добре, закінчуй. Мені без різниці.
Блін, ну а що мені зараз робити? Тобто, я дійшов до кінця, а я ще маю плакати в подушечку? Отака от, друзі, в мене група поддержки.
Попробуй впасти. Бляха, я здох. Я убив.
Ні, тут і не можна писати команди, коротше, все. А на що мені оцей от квиток чемпіон, якщо тут і не можна ніяк цей? Ну ладно, то пусть. Вау, дуже дякую тобі за підтримку. Я корону, друзі, забрав. Ви розумієте? Все, друзі, я ваш. Коротше, все, пацани, я ваш король тепер просто. Та, я король ваш, все. Ну то й що? А в тебе квиток. Але в тебе квиток під назвою.
Я що у вас вдома немає пельменів.
В тебе квиток під назвою Нуб, а в мене квиток під назвою Чемпіон.
Тут кіло.
Ні, я упав!
Ура!
Ні!
Ура!
Зараз чуєте? Здохніть, коротше, відео вже треба закінчувати. Давайте скорше дохніть.
Любік.
Та дохніть скорше.
Я не хочу дохнути скорше.
Ні, бо тому що зараз просто не загрузиться потім відео. Ну, коротше, чекайте.
Все, я вже.
Опа.
ArtemMNO, НММО, НММО, НММО.
Давай. Ну, коротше, друзі, на цьому можна закінчувати. Я був став чемпіоном, я забрав корону, але я здох, з мене всі насміхаються. Коротше.
Я був про, Роман, я був про, я бачив, я був про.
Добре. Ну що ж, друзі, всім до зустрічі. З вами був RomanDef, PhelmencikPon21K, ArtemMNO десь там гуляє. Всім до зустрічі. Бувайте!